Гарячий Патрік Ван Левен. Весь матч у одній футболці, попри те, що прохолодно по всій Україні, зокрема і Львові, але з теплими позитивними емоціями поїде Кривбас додому, адже 3 очки вдалося провести з арени Львів. І, до речі, тут чимало серій обірвалося. По-перше, триматчева нічийна серія. По-друге, Кривбас у попередніх 4 матчах не перемагав Рух. І взагалі це лише друга в історії перемога Кривбаса над Рухом. 2-1 у нас в другому матчі поспіль. 2-1 з тим, що одна команда забиває двічі, потім одна скорочує. Але якщо з Полтави там було на останніх хвилинах, то сьогодні навіть інтригу нам додали. Інтрига насправді могла перевернути цей матч абсолютно в інше русло і в інший результат. Говоримо про цей поєдинок та про наступний в студії УПЛ Матч-центр. Колеги, ну знову ж таки, матч дуже хороший для початку ігрового дня та й загалом.
Хто б сумнівався, що хороший матч з участі Кривбаса. Я в цих студіях постійно топлю за те, що це найвидовищніша, найцікавіша команда української прем'єр-ліги. Мені здається, матч, який вкотре цю тезу підтверджує, але сьогодні не за рахунок Кривбаса, сьогодні за рахунок суперника, мені здається, Рух потрібно хвалити, правда?
Влад, де твоя трудова книжка? Можливо, в керівництві там в Кривбаса лежить? А чи ти якось на півставочки відпрацьовуєш за Кривбас, відданий палки фанат?
Є тут, знаєш, коментатори нині в футбольні клуби переходять, є така тенденція.
А, є таке, є, так.
Да, є такі випадки?
Є таке, це вони рухаються
Трохи є приклади.
Я не чув.
на підвищення.
Володя Кобельков.
Да, Володя Кабельков, бачиш, він зараз. Ну, ми ще, це окрема тема, це ми по матчу.
Так, добре, давайте про Рух Кривбас.
Ні, ну дійсно, Влад, ти правильно сказав, хочеться похвалити команду «Рух», гравців. Дійсно, вони сьогодні грали весь матч, цілий матч першим номером і створювали моменти, гарно працювали фланги, Копина, Лях підключалися, Клайвер, Квасниця. Ну, було все. І простріли були, і навіть ми бачимо по статистиці 23 удари.
3.
Да, шкода, що мало було в ствір, це буквально 6 ударів, так, але ну, десь як мінімум на нічю вони сьогодні зіграли, награли. Ну, Кривбас, як ти казав, гарно на класі, можна тут сміло сказати, що на класі, бо ті моменти, які в них були, вони все використали, але могли в кінці, звичайно, поплатитися.
Віталій.
Так, погоджуюсь, да, 100% погоджуюсь з Артемом.
Хороший футбол.
Сподобався дуже Рух, але дійсно клас є клас, і з трьох ударів в ствір два забиті голи. І навпаки, у Руха більше, на порядок більше ударів, багато заблокованих ударів. І, в принципі, Всього лиш один гол забитий. Тому, як то кажуть, не шукайте логіку в футболі і перемога на класі.
Можливо, знайде логіку в цьому результаті або навпаки не погодиться з ним головний тренер Руха Іван Федик вже на включенні, тому слухаємо його.
Пане Іване, добрий день. Каже Артем Федецький в студії про те, що точно ви сьогодні грали як мінімум на нічию. Ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Ну, нам треба забивати моменти, забивати той один гол навіть при 2-0 раніше, ніж за 5 хвилин до кінця, щоб могти забити ще один. Там просто не вистачило нам часу. Тому, ну, я не вважаю, що грали непогано. В принципі, останні матчі граємо непогано. В цій грі пропустили з двох моментів два голи. І, значить, треба більш сконцентровано грати, щоб не пропускати. Ну і забивати. Моментів було багато, щоб забивати.
Давайте перше по пропущених м'ячах. Це індивідуальні помилки гравців чи в чому справа? Як ви можете проаналізувати?
Ну, треба дивитись відео, я так відразу не можу сказати. Звичайно, там не дограв один або два гравця, що при першому, що при другому голі.
У вас була стійка ще за рахунку 0-0. На ваш погляд, це могло б по-іншому вплинути на поєдинок?
Ну, будь-який гол впливає на поєдинок, особливо коли ти забиваєш в першому таймі гол, ти вже по-іншому будуєш гру. Відповідно, звісно, воно могло вплинути по-іншому на все.
23 удари по воротах сьогодні було від Руху. Десь налаштовували команду більше пробивати, чи це вже по ходу зустрічі так відбулося?
Ну, на кожен матч налаштовуємо більше пробивати, тому що без ударів голів немає, але, ну, треба попадати, реалізовувати моменти, такі як один в один, зі стандартів попадати в створ. Це дуже важливо для того, щоб забивати голи.
Фал сьогодні забив, в той же час достатньо почув критики від вас.
Ну, він повинен реалізовувати моменти всі, які в нього є. Там було важко не забити те, що він забив. А те, що він мав забити, пробив мимо воріт, то такі моменти нападаючі має реалізовувати.
В той же час, якщо підсумовувати грою своєї команди проти наразі лідера чемпіонату, ви сьогодні задоволені?
Ну, грали непогано. Я не можу сказати, що задоволений грою, тому що, ну, треба менше не давати супернику взагалі створювати моментів біля своїх воріт, догравати. Тоді буде легше грати в атаці. Тому те, що пропустили голи, це дуже погано. І, звісно, ми розстроєні, тому що ми не взяли очки в цій грі.
Дякую, щасливо вам. Почули думку Івана Федика.
Так, насправді також давайте по забитих м'ячах, по моментах Руха пройдемося. Зараз нам показують якраз останні нагоди вже за рахунку 2-1 гол Фала, який подарував нам 10 гарячих хвилин. У нього, зокрема, момент по 23 ударах Руха. Зазвичай, ну, Кривбас, коли проти когось грає, він за цими ударами домінує. Сьогодні їм вистачило ефективності і реалізації моментів. Їх було небагато, але вони були разючими.
Напевно, десь Ван Лу він свідомо намагався, я так думаю, установка була грати другим номером, десь дати можливості гравцям Руха грати більше з м'ячем. Ну і зіграли на цьому. Але, звичайно, шкода, дивлюся на хлопців, вони всі засмучені. І дійсно так, той випадок, де команда, як я повторюсь, як мінімум заслуговувала на нічю. Особливо в кінці матчу, де могли вирвати те очко. Ну, а Кривбас міг все свою таку вже перемогу, вже якби вони тримали вже в кишені, десь, напевно, за хвилин десь до кінця, могли за це поплатитися.
Гнатися за Кривбасом тепер така місія в київського «Динамо», адже Кривбас очолює турнірну таблицю. Зараз ми будемо так само летіти до Києва, принаймні по камерах, але поки нагадаю, що преміум-партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніше. Зоря та «Динамо» буквально за 22 хвилинки розпочнуть свій поєдинок, тому зараз настав час перенестися на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, хоча «Зоря» сьогодні номінальний господар цього поєдинку. І знову ж таки, доволі веселий футбол ми побачили. У мене перше питання, а чи чекати щось схожого веселого і в цьому поєдинку? Далі.
Хотілося б, щоб було б весело і не сумно. Хотілося б побільше атак, ударів, моментів, звісно. Але я думаю, що більш змістовний буде гра між Зорею та Динамо. І більше, мабуть, буде володіння з однієї та з іншої сторони. І подивимось, в принципі, як виліться
Ну, Динамо в боргу перед болівальниками, давно не бачили перемог.
на ділі все.
Тому умовний виїзний домашній їхній стадіон, це, я думаю, це чисто таке формальність.
Формальність.
Так, головне, щоб ну, цей, скажімо так, тур продовжив нас радувати, і, звичайно ж, голами. Хочеться побачити якомога більше голів. Ну і змістовно, як сказав Віталій, змістовним хорошою грою з обох сторін.
Тиск результату, насправді, ще така додаткова функція для «Динамо». Ми кажемо про 4 поспіль нічиї в чемпіонаті, але насправді так, покопавшись в історії, це ще не так і критично. Зокрема, була й гірша серія, це був сезон 17-18. Тоді «Динамо» не виграло в чемпіонаті 5 матчів поспіль, 4 нічиї та 1 поразка. І тоді працював Олександр Хацкевич, і ще після того пропрацював ще півтора роки. Так що навіть після таких серій навіть не думають про якісь там відставки чи зміни в тренерському штабі. Ну і знову ж таки, працює, плюс Олександру Шовковському його безпрограшна серія.
Я з вами трошки не погоджусь, тому що дійсно стадіон «Динамо» – це власна арена київського «Динамо». І вболівальники, якщо будуть на стадіоні, а вони повинні прийти, будуть гнати «Динамо» до перемоги.
Дуже цікаво подивитися сьогодні, звичайно, за київською командою в першу чергу, тому що тут та серія, ті 4 нічиї, вони не дають спокою. Ми не часто бачимо «Динамо» в такій ситуації, і от хочеться подивитися на те, як команда зараз проживає цей, насправді, доволі непростий період. Плюс у «Динамо» була, мені здається, от в попередніх, в усіх <laughs> фактично поєдинках одна єдина проблема. Вони отримували перевагу і по ділу створювали перевагу на табло над суперником, а потім не змогли її втілити в щось більше. Та? І кожного разу пропускали, і кожного разу за нереалізовані моменти потім платили тим, що отримували ці м'ячі у власні ворота. Мені цікаво, якщо «Динамо» сьогодні вийде вперед, от мені дуже цікаво подивитися на те, як буде виглядати команда Олександра Шовковського.
Ну, дивись, навіть минулий матч згадати проти Металіста 19-25, так, де практично, особливо перший тайм повністю вдавався гравцям «Динамо», так, але Шовковський вирішив замінити в другому таймі
Так, домінували абсолютно.
Буяльського.
Буяльського, так, і зовсім гра по-іншому стала дивитися. Десь вони втратили
От один момент, як на початку ще створили Гереро, я пам'ятаю, на початку другого тайму. Один єдиний момент.
після заміни Буяльського.
Все. Потім харків'яни забирають.
З відмінної передачі Буяльського.
Буяльського замінили і зовсім...
Розрізної передачі.
Буяльський, коли грає в складі, і коли Буяльський на полі, це зовсім дві різні команди, на жаль.
Тому тішить те, що Буяльський в складі, і, в принципі, футбол обіцяє бути цікавим.
Буяльський в складі це вже дорівнює кілька якихось красивих епізодів в грі. Тут завжди це робить.
Креативних.
Креативність, так.
А він реально завжди це робить. Удар через себе, згадую, теж минулий тур, та, з харківською командою. Це теж було насправді дуже-дуже круто. Дощовий був Львів, коли починали Кривбас з Рухом. Зараз он дощовий Київ. Та, і футболісти «Динамо», футболістів «Зорі». Побачили ми приїзди команд. І я знаю, я б, напевно, от по складах, якщо ви вже згадали стартові склади, та давайте, ні, поки що.
Ми зараз прямо з Києва будемо збирати інформацію.
А, все, окей.
Елла Іванюкович працює на цьому поєдинку. Елю, вітанечка тобі. І одразу не так багато часу у нас, тому слухаємо тебе.
Колеги, вітання вам з Києва. На жаль, не чула, як саме ви передавали мені слово, що питали. Тут є в нас певні технічні проблемки зі звуком, але я розкажу все, що знаю, і навіть трошки більше. Так от, сьогодні тут на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського господарі «Зоря», з них і розпочну. Вони зустрічаються сьогодні із «Динамо». І знаєте, до цього туру, до 9-го туру, вони розміщувались на 9-й сходинці турнірної таблиці. Після вчорашнього матчу 10-те місце. Але враховуючи нині щільність у турнірній таблиці, перемога, одна перемога може значно підняти команду до топ-п'ятірки. Власне, сьогодні і розраховує це зробити команда Віктора Скрипника. Ось такі налаштування і, знаєте, є при цьому вагомі кадрові втрати. Згідно із орендних умов, сьогодні пропускатимуть поєдинок Маткевич, Малиш та Саленко. Але я точно знаю, що Віктор Скрипник був готовий до такого перебігу подій, адже знав про це заздалегідь і, готуючись до цієї гри під час міжнародної паузи, провели контрольний матч із Оболонню і точно врахували ці кадрові моменти. Ну і хочеться сьогодні побачити традиційну таку атакувальну міць «Зорі», адже луганці дуже яскраво себе демонструють ці ланці. Зокрема, близько капітан Пилип Будківський, який зараз на ваших екранах. Ну а є при цьому такі відчутні прогалини у захисті, і над ними точно також працювали під час цієї міжнародної паузи. «Динамо» дуже сподівається, що не допрацювали, адже зараз у команди Олександра Шовковського, знаєте, я думаю, головна установка на матч – це багато забивати і нарешті здобути перемогу, адже пам'ятаємо, в останніх 4 турах нічийна серія. Ось, власне, нікого вона в розташуванні «Динамо» не тішить і хочуть сьогодні перемогти, повернути собі впевненість у власних силах. А це дуже важливо перед дуже насиченим графіком, адже в прийдешні 23 дні у «Динамо» буде 7 поєдинків в чемпіонаті України, в Кубку України і Лізі конференції. При цьому кадрова ситуація, не сказати, що цьому прям дуже сприяє. А в лазареті залишається Тимчик. Пам'ятаємо, що він з ушкодженням повернувся раніше, точніше навіть відбув з розташування національної збірної. А ось Шапаренко вже після матчів національної команди приїхав до табору «Динамо» із ушкодженням. Так само Дубінчак лікується в усіх цих трьох, власне, проблеми із литковим м'язом. Також на лікарняному Біловар та Торес. А натомість є і позитивні кадрові новини для Олександра Шовковського. Одужав Попов, Рубчинський, Михайленко, Кабаєв. Власне, вони сьогодні готові допомогти своїй команді. Хто зі старту, хто із лави для запасних. Окремо відзначу повернення у ворота Руслана Нещерети. Пам'ятаємо, останні два поєдинки він проводив на лаві для запасних. Ну і знову з командою Андрій Ярмоленко, який пропустив останній тур чемпіонату через сімейні обставини. Ну, власне, тепер він з колективом і також зможе, якщо що, вийти на поле і підсилити гру команди. Ну і традиційно, знаєте, після поєдинків національних команд лідери можуть показувати не дуже таку впевнену, стабільну гру. Як буде сьогодні, дізнаємось дуже скоро, але перед цим давайте послухаємо Влада Кабаєва, який відновився і дуже хоче, щоб «Динамо» сьогодні знову нарешті взяло повновісні 3 бали. Влада, розпочнемо безпосередньо з тебе. Ти одужав після травми. Розкажи, як проходило відновлення, як зараз себе відчуваєш, наскільки готовий фізично?
Дякую, що <laughs> привітали, що повернувся. Мене не було 3 неділі. Тренувався, вийшов проти Металіста, але потім знову був такий трохи рецидив. Тож тренуюсь десь 3-4 дні з командою. І тяжко сказати, наскільки готовий. Внутрішньо велике бажання грати за «Динамо», грати проти «Зорі». Тож з тренером спілкувався, але не можу сказати, скільки зіграю, бо план перед грою спрацює, не спрацює, подивимось. Тож я готовий, але скільки часу, то це вже буде вирішувати тренер.
Влада, зараз така ситуація, ніби і безпрограшна серія, тим часом 4 нічиї, які точно не тішать «Динамо». Яка зараз атмосфера в команді?
Та атмосфера трохи краще, тому що приїхали збірники, ми всі дивилися, всі вболівали з позитивним результатом. У нас було 3 дні вихідних, хто відпочивав, хто працював. Тож, звісно, завжди хочеться вигравати, та коли ти виграєш, то тобі легше дихається, я це завжди кажу. І ми всі розуміємо, що в якій ми ситуації зараз знаходимося, що ми відпустили і Шахтар трохи, і втратили на рівному місці залікові бали вже не в першому турі. Тож хочеться не словами зараз з вами, а підкріпити це своєю грою, діями. Тож після гри зустрітися, то і обговорити це.
Звісно, багато збірників у команді, які були відсутні під час міжнародної паузи, тим не менш, під час підготовки, які головні акценти там в аналізі роботи над помилками робили?
Прям таких я не скажу, що аналізи. Ми дивилися гру проти Металіста, ми розібрали. Тут не було у нас гри, бо у нас, коли збірники уїжджають, то у нас є гра, контрольна гра. Не було гри, були по одному тренуванню, але це були такі специфічні тренування, це, можна сказати, міні-збори були, тяжкувато. Я не тренувався зі всіма, бачив по хлопцям, що навіть на зборах такого не було, я так скажу. Тож я надію, що сьогодні це буде видно.
Друзі, склади команд на ваших екранах. По «Динамо», що варто сказати, так, дві зміни в порівнянні з поєдинком між «Металістом» 19-25 та «Динамо». Попов повертається до основи і до гри, зокрема, ну і Піхальонок сьогодні зі старту виходить. По Луганській «Зорі», відповідно, без Маткевича, Малиша та Саленка сьогодні луганська команда. Але і так дивимося в порівнянні з попереднім матчем. Знову ж таки, проти «Епіцентра». Кушніренко сьогодні лише другий вихід його в основі в цьому чемпіонаті. Перший був ще в першому турі. Ось так давно.
В складі ЛНЗ, давай уточнимо, та, тому що за Зорю він сьогодні дебютує.
Так.
Футболіст, який доєднався до Зорі по ходу сезону, і от тільки сьогодні вперше взагалі в складі цієї команди з'явиться. Я б відзначив, що 10 людей є на лаві для запасних. Я просто згадую минулий сезон, коли в матчі з «Динамо» за відсутності орендованих у Зорі було воротар і 4 футболісти польових, два з яких пацани там 17-18 років. Це, ну, не було ким грати. Зараз 10 футболістів, Зоря виглядає готовою.
Є ким грати, є ким давати бій, але і «Динамо» також розлючене на свої результати. Тому подивимось, чия жага буде більшою, ідемо дивитися футбол.